Створення прикладу деталі обертання із прикладів SolidWorks або деталь підсвічник. Заходимо в учбові посібники, заходимо до базові технології, у нас є ось такий елемент. Бачимо підсказочку, переходимо в наступний крок. Що ми повинні створити новий деталь. Далі вибираємо команду «Бобишка повернуте основання». Система просить нас вибрати потрібну площину, в якій ми будемо працювати. Вибираємо площину спереді, і система робить у нас ескіз. Далі вибираємо побудову ліній. Вибираємо першу лінію. Бачимо, що у нас десь 90 мм, вона вправо від центра. І вибираємо, що вона у нас була горизонтальна і йшла в центр. Побудували. Тепер просто ставимо розміри цих елементів. 90 мм, 220 і 20. Побудували. Йдемо далі. Тепер нам треба побудувати, збільшимо так зображення, щоб було зручніше. Ось тут треба побудувати таку дугу. Вибираємо команду дотична дуга. У нас є дуг декілька. Вибираємо дотична дуга, підводимо до цієї точки, і іменно до цієї точки, до цієї лінії буде будуватися дотична дуга. Будуємо дугу. Обов'язково слідкуємо так, щоб у нас дуга була, точки були вертикально між собою зв'язані. Про це показує от така штрихова лінія. Побудували. Але для того, щоб точно бути впевнений, що у нас точки між собою зав'язані, вибираємо першу і другу точку і кажемо, що вони повинні бути вертикальні. Все, команда тут показана, що ці точки між собою вертикальні. Далі переходимо, йдемо далі, рисуємо довільну вертикальну пряму. Вона повинна бути десь на таку висоту. Обов'язково вона повинна бути вертикальна і з прив'язкою до вертикальності. Побудували. Тепер будуємо тут дугу по трьом точкам з центром. Вибираємо цей елемент. Обов'язково будуємо всі три точки на цій лінії, але акуратно, щоб ні одна із цих точок не була прив'язана до середини відрізка. Якщо прив'яжемо, можуть бути нюанси. Тому ставимо першу точку, другу точку і третю точку. Бачимо, що у нас дуга прив'язана, ось ці Зелені елементи показують, що дуга прив'язана до цієї прямої. Про всяк випадок, якщо у вас немає цих відображень, вони включаються ось тут, де у нас око, включити, відобразити. Бажано, щоб вони завжди були включені. Далі нам потрібно вирізати цей елемент внутрі, вибираємо відсікти і ведемо, зажимаючи ліву клавішу мишки, ведемо наш курсор, і він відсікає. Якщо випадково вибрали, удалили не те, що треба, у нас, бачите, червона точка, вертаюсь в неї, і вона повертає робить крок назад. Ну або Ctrl-Z зробити крок назад. Отсікли. Далі ставимо розмір. Ось цей розмір у нас буде 40 мм. Ідемо далі. Далі у нас ці два відрізка між собою дорівнюють. Тому вибираємо, ми можемо тут поставити розмір 40, або взяти, вибрати два відрізка і сказати, вони дорівнюють друг другу. Бачите, цей відрізок став такий самий, як той відрізок. І от появилось відображення, що вони дорівнюють друг другу. Далі вибираємо побудову дотичної дуги. З цієї точки вибираємо дотичну дугу, будуємо приблизно так. І наступну дотичну дугу в цю точку. Обов'язково прив'язуємося до точки. Коли ми всі точки закрили, у нас вже закритий, бачимо, контур. Далі ставимо всі потрібні розміри. Вибираємо текст. Цей розмір у нас 10 мм. Цей у нас 20, цей 60, цей 12,5. І, в принципі, все. Є у нас перевірочний розмір 80. Давайте ми поставимо. Бачите, система каже, що він у нас вже лишній. Але для перевірки може, щоб у нас все стало нормально. Якщо у нас випадково ось цей центр дуги і ось ця точка не співпадають, вони зараз співпадають, тоді якраз треба поставити розмір 80, щоб воно тоді співпадало. Ну, у мене стало так. Якщо у вас буде синій контур, значить тоді треба ще цей обов'язково розмір 80 доставити. Тепер будуємо деталь. Виходимо з ескіза, система автоматично вертається в команду, яку ми вибрали перед цим. І треба вибрати вісь обертання. Можна вибрати любу вісь, в даному випадку потрібно ось цю лінію. Якби ми прямо в ескізі осьову лінію, вісьову лінію поставили, то у нас би автоматично це зробилося. Тут треба вибрати. Все побудований елемент. Переходимо далі. Далі будемо будувати по траєкторії. Для цього вибираємо площину спереді. Запам'ятаємо, нам повинно бути робити два ескізи в різних площинах. Вибираємо площину спереді і робимо ескіз. Для зручності переключаємо наш елемент в в каркасний режим і будуємо осьову лінію з нульової точки вертикально, так, щоб вона була у нас повністю вертикальна. І тепер починаємо будувати. Десь приблизно з цей прив'язуємося до вертикальної осьової лінії і будуємо відрізок. Ставимо розмір цього відрізка 60 мм. Йдемо далі. Далі нам потрібно побудувати дугу. Вибираємо команду касательна дуга і будуємо. Ну і давайте я зроблю спеціально зараз невеличку помилку. Я беру не касательну дугу, а просту дугу вибираю. В такому випадку треба слідкувати, щоб у нас випадково центр дуги не прив'язався до якогось елемента. Наприклад, тут, якщо тут поставлю, вона буде прив'язаний. Повинен бути не прив'язаний. І побудували дугу. І бачу, що тут між цими елементами нема дотичності. Тому вибираю два елементи і кажу, вони повинні бути дотичні. Ну, в випадку, в прикладі, тут прямо вибираємо команду дотичну, ставимо точку, і у нас будується дотична дуга. Ми не можемо нічого зробити, дуга дотична. І далі будуємо наступну дугу, приблизно ось таку дугу. Ставимо розміри. Радіус 150. Оцей розмір у нас між цією точкою і точкою вертикальний 65 і радіус 20. Але бачимо, що у нас поки всі лінії ще сині, тобто не всі розміри стоять. Перше, що у нас хватає, давайте перейдемо. Треба поставити взаємозв'язок між ось цими двома точками. Вони повинні лежати на одній лінії. Вибираємо цю точку і цю точку. І у нас є горизонтальність. Все ці точки вирізані. Йдемо далі. Потрібно поставити розмір оцей 10 мм. Тобто між початком цього ескізу і початком координат повинен бути розмір 10 мм. Ставимо розмір 10 мм. Все, бачимо, що наш ескіз став чорним, значить він повністю оброзмірений. Виходимо з ескіза. Попередні команди ми могли вибрати команду, а потім вибирати, робити ескіз. Тут треба зробити два ескізи, а потім вибирати команду. Тепер вибираємо площину іншу від перпендикулярну попередньому ескізу. В даному випадку це площина справа. І кажемо створити ескіз. Бачите, система повернула. Давайте перейдемо далі. Тут показано, як робити, як будувати еліпс. Трохи повертаємо вже деталі, тому що у нас еліпс повинен бути починатися ось з цієї точки. Тому повернемо ось так, щоб було зручно видно цю точку. Вибираємо еліпс. Прив'язуємося до цієї точки. Бачите, жовтий елемент показує, що ми прив'язалися. І будуємо ескіз, будуємо еліпс. Слідкуємо, щоб еліпс був горизонтальний або вертикальний, тому вибираємо дві точки і кажемо, вони повинні бути горизонтальні. Далі просто ставимо розмір між цими точками.
35. Якби не зробили горизонтальність, у нас би трошки неправильний еліпс побудувався. 10. Побудовано. Переходимо далі. Тепер нам треба по цим двом ескізам побудувати елемент. Бачите, у нас зараз курсор стоїть на цьому ескізі. Я спеціально вийду, щоб він не стояв, і вибираю команду бобишка по траєкторії. Якби ви стояли на тому елементі, у нас би автоматично підставився Sketch 3. В даному випадку треба побудувати, тут видно по картинці, профіль і траєкторія. Вибираємо профіль, сам прийшла, вибираємо траєкторію. Все, ми бачимо наш елемент, який побудований. Переходимо в режим закрасити з кромками. От такий елемент ми вже маємо. Йдемо далі. Тобто у нас вже созданий елемент. Нам залишилось зробити місце, для кріплення, куди ми ставимо нашу свічку. Вибираємо верхню площину, робимо в ній ескіз, будуємо тут коло діаметром 30 мм. 30 мм. Побудували коло 30 мм. І тепер будуємо, переходимо в команду витягнути виріз. Бачите, у нас з'являється ось такий ескіз. Скажемо, на задане розстояння 25 мм, але він повинен бути під кутом, тому нажимаємо кнопочку кут і задаємо кут 15 градусів. І фантом показує, що ми получимо. Все, можемо заглянути сюди, бачимо, що у нас таке конусообразне. Інший варіант подивитись, як у нас це виглядає. Трохи здвинути сюди елемент і включити прозрачність. Ось тут у нас включається прозрачність, можна включити прозрачність всієї деталі або, наприклад, якоїсь окремої команди. Можна прозрачність включити, бачите, це команда прозрачна. Або от включили прозрачність цього елемента. Тобто все залежить від ваших потреб. Зробили. Все, подивились на цей виріз, вся наша деталь готова. Дякую за увагу. Чекаю результатів.